Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики, дівчата. Я вас всіх-всіх вітаю і гарного дня вам бажаю. Дітки, сьогодні ми з вами будемо продовжувати тему «Моя сім'я» і будемо складати з вами розповідь за картиною. Дітки, зараз ми з вами пограємо в гру «Яка моя родина?». Подивіться, дітки, на це родове дерево. І давайте скажемо, яка моя родина? Як ви гадаєте? Велика. А ще яка може бути родина? Рід. Яка родина може бути? Міцний, правильно, ще який? Сильний, здоровий рід може бути і родина. А ще щасливий, бачите, як всі е, сміються, бачите? А ще який, дітки? Працьовитий родина і рід може бути, а ще який? Турботливий, дружний, да? Веселий. А буває рід, який ще співучий, да? Всі в родині співають, да? Всі артисти, всі люблять співати. Ось бачите, що можна розказати про родину. А тепер, дітки, ми з вами пограємо в іншу гру. Хто що робить в сім'ї. Давайте подивіться уважно на картини там і розкажете мені, хто що робить в сім'ї. Так, тато що робить в сім'ї? Ну, ходить на роботу, заробляє гроші, а ще що він? Грається, да, з дітками. Ще, бачите, грається ось. Читає діткам книжки, правильно. А матуся що робить? Теж ходить на роботу, да, заробляє гроші, а ще матуся е, е, турбується про діток. Бачите, ось вона малятку купає. Да? А ось дітки теж турбуються про свою матінку. Бачите, у мами заболіла голівка, і бачите, як її жаліє хлопчик. Да? Як ви думаєте, вони тихо грають? Тихо грають, правильно. А що ж робить дідусь в сім'ї? Як ви гадаєте? Дідусь ремонтує, да? Іграшки діткам, різні предмети в сім'ї ремонтує. Ось бачите, ось тут дідусь ремонтує, що хлопчику велосипед, бачите, ремонтує. А ще що мама робить в сім'ї?
Що? Пре, да? Прасує, ще що мама, баб, бабуся що робить в сім'ї. Дивіться уважно. Он бабуся наша. Що ж бабуся, дітки, робить в сім'ї- сім'ї? Шиє, готує, да, дітки, миє посуд, е, і ще що, ходить до магазину. Бачите, як ми підібрали багато слів. Готує, шиє, ремонтує, ма- майструє, ходить, заробляє, пере, прасує, шиє, миє. Бачите, скільки ми з вами придумали цікавих слів. Молодці, дітки. Дітки, а зараз ми з вами складемо картину «Моя сім'я». Спочатку розповім я, а потім ви розкажете про свою сім'ю. Це, дітки, моя сім'я. У мене є мама, тато, є два братика, три братика, с- два братика і одна сестричка. Так, а ще у мене є і бабусі дві, і два дідуся. Це, дітки, наша родина. Ми живемо дружно. Мама і тато ходять на роботу, а вечором з нами грають, читають, розмовляють. Дідусь майструє все в домі, а бабуся готує обіди, шиє. А ми ходимо до дитячого садочка. Наша сім'я, дітки, велика, щаслива, дружна, працьовита. Ось і ви, дітки, складете розповідь про свою сім'ю, про свою родину і надішлете нам, а ми хочемо дізнатись, яка у вас сім'я. До побачення, малята!